В тебе касовий розрив. І ти такий, з чого будемо робити мигдалеві круасани? Приблизно те саме. І, відповідно, треба розуміти, там, що перший час, коли активний рост відбувається в бізнесі, треба розуміти, що потрібні будуть доп.
І не відкривати обсмажку.
Інвестиції.
Не треба відкривати.
<laughs>
Да, так само, як кожен ресторатор скаже, не треба відкривати ресторан.
Да.
І...
Так, пекарня теж не ваша.
Не варто. Там грошей нема.
Так, для цього ми тут і зібралися. Товариство, нічого не відкривайте. Сидіть, є, ну, нормально живете.
Та і до цього нормально було.
Напишіть, нормально живете взагалі?
Ні, ну дійсно, цей жирок підкопити треба. Мати якусь.
Так.
Бо я так на грані, в мене, ну, повний нуль був. Перші, може, півроку у нас абсолютно нічого не було. Якщо я не помиляюсь, я вже точно не пам'ятаю, але, по-моєму, Толік навіть взяв тоді гроші, на які мав купити мамі квартиру.
Жесть.
Да. Толік,